Hey guys, мене звати Стейсі, та сьогодні ми з вами зробимо мою вечірню рутину за доглядом по обличчю і подивимося на деякі новиночки в моїй косметичці. Ну що ж, давайте починати. Обов'язково заколюю волосся, щоб воно нам не заважало. Давайте почнемо з огляду на ці всі баночки. Сьогодні ось такий в нас наборчик, як можете побачити, тут домінує один бренд. І, на жаль, блін, це не реклама, хоча могла б її бути. Це бренд SKINBAR, український бренд, чисто український, і я хотіла його досить довго протестувати, подивитися. Тож сьогодні в нас така є нагода. Я його купляла на сайті Makeup, і ось тут вам десь залишу скріни, що я взагалі використовувала, щоб ви теж, якщо захочете, могли собі подивитися. Ще в нас є Kiko Milano. Ось, і в нас також є пробничок, теж, мабуть, з мейкапу або з Єви. Recare, теж наразі досить відомий бренд. Можливо, взагалі треба по порядку сказати. Перше в мене це Face Cream для зволоження. Він трішки в такому поганому стані коробочка, бо він, знаєте, пережив війну і мір, тож дуже тяжко йому їхалося. Наступне це ензимна пудра, популярна баночка, популярний догляд, навіть не знаю, як це назвати. Тобто ензимна пудра зараз прям в топах всюди і усі. І останнє це якісь рідкі патчі. Ну, рідкі патчі, знаєте, я таке перший раз бачу, тому досить цікаво протестувати. Ну і що ж, нам взагалі треба почати з очищення шкіри. Я думаю, багато хто знає, що треба за шкірою доглядати в декілька етапів, в декілька шарів, тобто. Перше, це, звісно, очищення, тонізування і зволоження. Якщо я не помиляюся. Ось такі три основні. Є їх насправді більше, наприклад, в корейців взагалі там 100 штук, 100 етапів, 100 шарів, але ми зробимо такі базові, які я роблю зазвичай прям реально кожен день. І що ж, почнемо з очищення. Сьогодні в нас очищенням буде оця ензимна пудра. Мені дуже подобається їхній бренд, саме опакування. Гарні, мінімалістичні, приємні, знаєте. Тут написано українською, як це все застосовувати, що теж понятно, одразу видно, ясно все. І ось така баночка. Теж тут написано, як її застосовувати. Висипте на долоні невелику кількість пудри, додайте кілька крапель води і все інше ми знаємо. І я нею вже користувалася, але зараз теж ми це зробимо. Беремо нашу ладоньку і сюди насипаємо пудру.
Я думаю, стільки десь приблизно буде достатньо. Нам треба декілька крапель води. Вода в нас є, і ми сюди ось так ось капаємо. І нам це треба розтерти, щоб утворилася піночка. Насправді ензимна пудра, як нам обіцяють, вона має взагалі і очищувати, прибирати пори, і вона і після гоління підходить, і на різні типи шкір, і взагалі супер, просто чудо. Після цих всіх махінацій нам треба просто водою вмити обличчя, що я, собственно, вже і зробила. Чи щось змінюється, не знаю. Оскільки я користуюся цією пудрою, я нічого такого не помітила. Чи вона діє насправді, чи це просто маркетинг, я, чесно, наразі не можу дати відгук, бо реально не розумію. На мені вона ніби нічого і не робить, хоча мені насправді подобається, як вона очищує. Тобто вона не так, щоб і сушить, бачите? У мене шкіра як і була, просто є таке відчуття очищення. Трошки є. Наступний крок, який ми зробимо, це буде тонер. Навіть тут в інструкції написано, що його треба застосовувати на очищену шкіру і перед кремами, і різними вже зволоженнями. Це Recare. Останнім часом це суперпопулярний бренд, який продається навіть в Аврорі. Я про нього, чесно, до цього не так, щоб і чула. Я його бачила в Аврорі, але, знаєте, в Аврорі на доглядову косметику дуже страшно навіть дивитися. Тож я просто проходила мимо. Але коли мені його поклали на подарунок, я побачила відгуки в Тіктоці, я задумалася, а чому б і ні? Тож давайте спробуємо його. В інструкції написано, що нам треба нанести його ватним спонжиком. Ось маємо спонжик. Я думаю, просто треба вилити на ось цей ватний диск і просто витирати шкіру. Можу зазначити, що його тут насправді багато, навіть на два ватних диски вам би вистачило. Але я трошки провтикала і в мене воно полилося на пол. Але його достатньо, знаєте, думаю, на один раз користуватися буде достатньо. І ми маємо просто витирати ним обличчя. Напишіть, чи користуєтеся ви косметикою від цього бренду Recare і чи подобається вам. Ніби змивати нам не потрібно. Не змивати. Я почекаю, поки воно впитається, і будемо робити далі зволоження. Що можу сказати? Ось він трішки вже впитався, і я бачу маслянисту основу. Можливо, там є якісь масла в складі, бо, як бачите, я прям блищу, і отак от, коли я роблю, він такий. Це не той тонер, який прям, знаєте, впитується, але, можливо, мені так здається, це через те, що він саме відлущувальний тонер, а не просто, знаєте, ось цей.
Який попшикали і все. Дивно, перший раз бачу такий саме тонер, з такої самої консистенції. А ще на смак він дуже неприємний, якийсь гіркий, бо мені він ось сюди потрапив, він прям фу. Не знаю, якій далі послідовності робити наш догляд, але хочу зробити крем. Ось такий SKINBAR Face Cream Ultra Moisturizing, Hyaluronic Acid і колаген. Чесно, я теж ним вже користувалася. І що можу сказати, це те, що він поки що один з моїх улюблених. В нього така гарна баночка. Тут 30 мл, тобто для крема це окей. І коштує він, мені здається, не супер дорого. Тут є навіть ось такий, щоб захищало. Мені подобаються такі баночки, я люблю такі, коли ось так треба надавлювати, і саме ось такої форми, тобто приємно. Ось так ось розношу його по обличчю. Що можу про нього сказати? Це те, що він легенький, він одразу, буквально 2 секунди, і одразу він впитується в шкіру. Він не залишає ніяких слідів, нічого не стягує, тобто взагалі настільки легкий і приємний. Тобто єдине, що зараз можу про нього сказати, ось я тиждень ним користуюся і поки що він мені подобається. Немає ніяких нарікань, але так як я його використовую загалом тільки на ніч, я не можу прослідкувати, як він працює взагалі. Тож хочу покористуватися ним ще в день, коли я буду бачити взагалі, що відбувається. Але поки що мені він подобається. Мені дуже подобається текстура і те, що він не пахне. І ось в чому прикол, в чому я взагалі сумнівалася. Рідкі патчі. Ви про таке взагалі чули? Рідкі патчі. Насправді на мейкапі була акція, що типу береш два продукти від бренду цього і тобі дають подарунок. Тут можна побачити, що це подарунок. Я ними ще не користувалася. Мені досить цікаво, що це взагалі таке, як це працює. Зараз прочитаємо інструкцію і покажу, як вам це виглядає. Така пляшечка. Насправді, ну, не сказала б, що вона супер естетична, могли б зробити і краще. Просто прозора, ось така пластикова, але ось тут пластик, ну такий, знаєте, на відміну від крему, мені менше подобається саме упакування. Нам треба нанести тонким шаром на попередньо очищену шкіру зони навколо очей і розподілити масажними рухами, залишити до повного вбирання. Можна ще використовувати як маску, нанести щільним шаром і залишити на 10 хвилин, після чого змити залишки засобу водою. Я не знаю, як ми будемо робити перший чи другий. Ось тут у нас така заглушечка. Перший чи другий запропонований варіант. І насправді пропоную, можливо, нанести на 10 хвилин. Ой, воно супер рідке. Я думала, вони будуть не настільки рідкі. Вони прям супер, прям виливають. Ось так це виглядає.
Як можете побачити, супер рідке. Я не знаю, це якось не дуже гігієнічно. Упакування все-таки залишає по собі питання. Давайте наносити. Оп. Оп. Це все. Це ось ці патчі. Можу сказати, текстура гелева приємна, але я не розумію, як це має працювати. І якщо патчі, вони холодненькі, ти їх робиш, вони якось мають холодом це зробити. Але наразі не розумію. Мені щось підпікає. Я не розумію, це так має бути або якась відбувається реакція. Щось почервоніло все-таки. Що можу сказати? Я все-таки змила ці рідкі патчі, бо мені почало прям ось тут підпікати, ось в цій зоні. Дуже дивно. Я хочу вірити, що це саме через пілінг, бо здавалося б, чому рідкі патчі печуть, але не знаю, поки що не можу сказати, але ось якийсь такий перший не зовсім приємний досвід. Пробую їх ще раз протестувати вже в інших умовах, коли буде обличчя без пілінгу, але наразі я їх змила. І можемо в цілому, що я теж показувала на початку, зробити ось кіко в мене є. Це теж така штучка під очі. Я нею теж користувалася. Ось такий маленький штифчик. Така маленька штучка. І це під очі мазати ніби як зволоження, ніби як охолодження. Так, зволожувальний водний стік, і чесно скажу, для мене це теж не зовсім зрозуміла річ, але воно реально відчувається як вода. Просто як гелева вода під очима. На початку це відчувається як гель, як ось звичайний такий штифт, а потім, ти коли вже трошки воно нагрівається, як вода. Як рідка вода. Це прикол вообще. І останнє, що я можу зробити сьогодні, намажемо мої уста помадою. Боже, вона так офігенно пахне, ви би знали, це просто. Ну що ж, ось такий вийшов досить дивний, трошки неприємний досвід. Перше враження від тестування цих продуктів. Бо мені здалося, що моя звичайна рутина буде не така цікава, тому я захотіла додати чогось цікавенького, разнообразія, як бачите, як це вийшло. Якщо ви хочете, щоб я зняла вечірню свою рутину саме таку, яка вона є, з моїми рекомендуємими продуктами, які я люблю, якими я користуюся, то напишіть про це, я відео його зніму. Тож напишіть, як вам. Підписуйтесь, звісно, на мої інші соцмережі, Instagram, TikTok і також сюди на YouTube, звісно. Ну і все, всім па!